Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до карти дня. Хотів випати меч, тобто туз мечів хотів випати. Це для України, можна сказати, що це будуть якесь прояснення, якісь різкі заяви. А тепер індивідуальна карта дня для вас. Ви можете вибрати з трьох позицій. Вибирайте інтуїтивно, довго не думайте, а якщо довго думаєте і не можете вибрати, дивіться всі і ввечері перевіряйте. Ну що ж, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Сімка кубків. Сімка кубків говорить про невизначеність. Це коли людина довго роздумає, взяти, піти наліво, направо. Дуже великий вибір у вас буде перед вами. Велика кількість якоїсь інформації, особливо неправдивої може бути інформації. Інформація може бути завуальована. Можливо, у вас сьогодні вдягнуться якісь окуляри, рожеві, наприклад, так? Як то кажуть. Тим більше карта, і вона є така трошечки рожева. І тому будьте обережні сьогодні. Те, що вам щось говорять, воно не так. Це не дійсність, це не справжність, це, знаєте, марево може бути. Коли потім відкриються вам очі, буде дуже боляче. Тому краще, ну, скажімо так, реалістично дивіться на справи і навчіться вибирати. Тут визначиться. Тут людина повинна визначити, що я взагалі хочу. Ось сьогодні у вас завдання – визначитись. Карта номер 2. Тут у нас, як вона називається, карта світу, і вона говорить про, як це називається, закінчення якогось періоду. Закінчення тижня у когось. А ні, в принципі, ні, сьогодні вівторок, здається. <clears throat> У когось закінчиться навчання, в когось закінчиться книжка, ви дочитали до кінця. Щось іде сьогодні до кінця. Хтось заручиться, хтось одружиться, теж це окольцювання, скажімо так. Хтось визначить свої можливості, свої ці... Ой, бачите, забуваю слова, треба частіше говорити українською. Свої межі. Ось, а ця карта говорить, що ви окреслили свій простір. Інколи треба за цей простір виходити, тобто за край тарілки треба виходити. Не дивитися тільки в тарілку, а виходити і за межі. Тут ви окреслюєте конкретні межі. Хтось, можливо, сьогодні з вас примириться з кимось. Теж може бути примирення. Хороша карта, в принципі. Карта номер 3. <clears throat> А лицар кубків. Це дорога, дорога приємна. У когось, можливо, буде відрядження. У когось, можливо, буде зустріч. Я вже хрипну. <clears throat> Вибачайте. <clears throat> Починаю хрипнути довго, коли говорю. О, вже пройшло. Дивіться, ви можете сьогодні з кимось познайомитись, з кимось помиритися, з кимось по душам побалакати. Ще може бути по цій карті відрядження, але, знаєте, таке приємне відрядження. Дорога, приємна дорога. Дорога буде в задоволення. Сьогодні абсолютно все повинно бути в задоволення. Тому дивіться, коли приймаєте сьогодні рішення, дивіться, чи вам це в задоволення, чи вам це подобається. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!